Конечно, я не могу сегодня обойти вниманием, я шел через зал, и много украинцев в зале. И да, я же помимо латышского и литовского еще почав вивчати українську мову теж. Да.
Російський гуморист Максим Галкін заспівав запальну українську пісню в Юрмалі. Андрій Данилко був ошелешений. Чоловік почав знімати Максима на камеру. Як же приємно бачити старих добрих друзів, які опинилися на боці добра.
А, проверка, когда проверяют, знаешь ли ты украинский, просят произнести слово «паляниця». З водиці. Вони лю- люблять печериці, полуниці та суниці, і гарненькі в них спідниці, а ще мають на полиці присмачнющі паляниці. Для дітей, мамусь, для киці, а для захисту рушниці. Вот. Щиро дякую. И я сегодня, коль скоро уже работает устройство, которое дает музыку, я хочу спеть такую заводную, классную песню для всех присутствующих, потому что вот эта настоящая украинская песня, она объединяет всех своим задором, жизнерадостностью. Ой, обожаю. Поехали. Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Глядачі у залі підтримали ініціативу Галкіна говорити українською та співати народних пісень. Ба більше, під час виступу Максима в залі був український артист Андрій Данилко з колегою Інною Білоконь. Вони знімали виступ шоумена на камери своїх телефонів. Можна помітити, що Андрію це дуже подобалося. Він не стримував своїх радісних емоцій.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
За одну хвилину ви побачите ще більше ексклюзивної інформації. Галкін та Алла Борисівна заспівали пісню вперше за багато років. Що співали, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментар. Якщо ви думаєте, що все так гладко у Данилка, то це не так.